В Україні підняли тарифи на тепло.
Щонайменше втричі більша ціна за газ з 1 квітня. Тепло може теж стати розкішшю.
Але мене найбільше зацікавив експерт із енергетики, який з'являвся у сюжеті.
Експерт з питань енергетики Юрій Ковальчук каже.
Зараз я вам поясню, чому ми платимо так багато за тепло і чому ми так боїмося подорожчання. Дивіться, ось експерт з питань енергетики. Голова утеплена шапкою на хутрі, шия утеплена шарфом, зав'язаним кілька разів довкола шиї. Куртка щільно закрита, щілин у обігріві немає. Загроза переохолодження на вулиці з наступним відігрівом вдома і витрачанням тепла 1%. А тепер дивіться на простого чоловіка з цього сюжету.
Это если в деревне топил и дома сидишь целый день, а так ты на работе целый день. Ну, дров бросил и пошел, что, ну, прогорели дрова, и все.
Геннадій, не експерт з питань енергетики. Голова майже не утеплена, вуха стирчать на холоді, шапка їх не закриває. Шия відкрита, куртка розщібнута, загроза переохолодження на вулиці з наступним відігрівом вдома і витрачанням тепла 99%. От поки ми не будемо утеплюватися, доти ми й будемо страшно переплачувати за тепло і газ.